Перспективи розвитку в Україні як таких для молоді немає.
Консолідувати думки сучасної молоді щодо розвитку України та зрозуміти, яким молодь бачить своє майбутнє.
Чому і для того, щоб підтримувати молодь. Суддя полягає вже з самого нашого початку, ми коли закінчили університет, до дві тисячі двадцять третього року побудуємо країну.
Студентів закликають взяти участь у молодіжному конкурсі проєктів «Україна дві тисячі двадцять п'ять».
У цій галузі чим займаються. Люди пишуть своє якісь бачення е, і, відповідно, отримують за це грошові винагороди. двадцять першого травня в Києві буде нагородження е, і зможуть отримати. Далі, якщо робота буде така зацікавлена нами, то ми допоможемо її реалізувати, профінансувати. Там і бізнес-плани певні. Можна, от тим і актуальний цей конкурс. Тобто, що він дає шанс молоді нашій всій прикарпатській е, себе реалізувати, відповідно, якісь своє бачення показати і таким чином змінити Україну.
Свої роботи можна подавати у трьох номінаціях – бізнес-ідеї, розвиток пріоритетних та інноваційних секторів економіки, а також соціальні проекти. Зокрема, останньою номінацією зацікавилась студентка Ірина Сапіга. Вона каже, має певні ідеї у цій сфері.
Найперше хотілося зачепити б студентів, оскільки вони е, такий найпрогресивніший та найпотужніша сила в нашій державі і мають досить незахищені права. І насправді цим проектом я б хотіла допомогти студентам і в збереженні їхніх прав.
Термін реалізації проєктів – найближчих десять років. Конкурс діє по всій Україні. Організатори кажуть, ідеї є різні, але певні роботи можуть бути дуже корисними у майбутньому.
У нас є навіть роботи, коли у нас хлопець подав, в принципі, вже навіть в підрахунках, в математичних, да, майбутнє української економіки, бачення розвитку української економіки. Тобто бачення є різне, є просто ідейні, є вже математично розраховані повноцінні, да, тобто молодь по-різному підходить. Але все це на все це ми звертаємо увагу.
Організатори оберуть п'ять найкращих робіт у кожній номінації. Їх автори отримають від тисячі до п'яти тисяч гривень, обсяг роботи до п'яти друкованих сторінок. Зареєструватися на конкурс потрібно до п'ятнадцятого квітня. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.